Містечко Чорнухи розмістилося на косогорі над річкою Многою і належало до найдавніших поселень. Десь тут і розмістилася невеличка садиба Сави Сковороди. Коли й чому йому дали таке прізвисько, ніхто не знає, але відомо, що Григорій Савич Сковорода був нащадком сміливих, кмітливих і працьовитих переселенців.
Палажка Сковородиха народила другого сина 3 грудня 1722 року в бідній селянській хаті і нарекла Григорієм. Сім'я була дружна і трудяща. З невеликим господарством Сава управлявся разом із жінкою та старшим сином Степаном. Менший же Гриць мав, мабуть, більше вільного часу і міг бавитись такими ж дітьми, гуляти в лісі. Дуже любив побути на самоті. Навіть у хаті часто сідав у куточку і шепотів щось вивчене або почуте, мугикав якісь мелодії.
В 7 років уже читав псалтир та співав у церкві, зворушуючи своїм голосом односельців. Зовсім малим пішов до школи, яка містилась в хаті, де жив дяк-учитель. Характер загальної тогочасної початкової освіти сприяв розвиткові народної, музично-писемної та малярської творчості. Тож не дивно, що малий Гриць Сковорода сприймав слово як музично-живописний елемент, підходячи до письма як до образотворчого мистецтва. Слово звучало йому, наче музика. Пізнати значення книг, вкритих писемними знаками, було для хлопця майже те саме, що відчути красу мелодії.
Закінчували роботу, сідали на межі і їли черстві хрести. Зерно і солому з першого снопа зберігали. Коли боліли натруджені руки й особливо спина, мати давала пити відвар із соломи, а з зерна робила припарки, говорив сам Григорій Сковорода. Такою життєдайною силою наділяли зерно. Минуть роки, і у світогляді Сковороди образ зерна відіграє велику роль. Говорячи про силу слова, про зміст поезії, про ритм музичного твору і про ритм життя, він порівнюватиме його з силою, яка начебто закладена у житньому колосі. Пояснення сенсу своїх байок починатиме словами «з цього зерна».
Сам Григорій Сковорода про важливість байки в житті суспільства писав так: "Байка тоді буває гидка і бабська, коли в білій і смачній своїй шкаралупці немає зерна істини, тоді подібна на пустий горіх. Якщо ж істинною, хто насмілиться назвати її брехливою?"
Він написав 30 байок, які пізніше склали збірочку «Байки харківські». Дуже боляче усвідомлювати те, що за роки його життя не надруковано жодного твору.
До сьогодні в Чорнухах збереглася легенда про те, як Григорій Сковорода покинув домівку. Одного разу, пасучи отару, він нібито зачитався і не помітив, що одна вівця десь поділася. Батько, роздратований тим, що з Грицька поганий помічник, побив його. Після цього хлопець зник з дому. Знайшли його в сусідньому селі аж через місяць. Там він наймитував і збирав гроші на навчання. Закінчилася ця пригода примиренням з батьками, які спорядили сина вчитися до Києво-Могилянської академії, де він став одним із наполегливих і найкращих студентів.
У 1753 році Григорій закінчив академію. На цей час він уже поет, композитор, соліст і музикант. Його відряджають до Петербурга в придворну капелу, бо він прослався чудовим басом, граючи на сопілці, флейті, бандурі, цимбалах. На власні вірші Григорій складав таку музику, що деякі з його пісень перейняли навіть кобзарі. Але всебічно обдарований хлопець вирішив якомога більше мандрувати і зустрічатися.
Його мандрівне життя є предметом оповідань і легенд. Він жив, як і вчив, і вчив, як і жив. Люди твердили, що ті хати, в яких побував великий народний мудрець, ніколи не покидали щастя. У селі Сковородинівці на Харківщині Григорій Сковорода був присутній на банкеті у поміщика, відмовлявся пити і виливав все вино за вікно. На питання, навіщо він це робить, почули у відповідь, що неподалік на хуторі почалась пожежа, і він її заливає. Виявилося, що дійсно в цей момент горів сусідній хутір. Сковороді тут не приписується чудодійна сила, однак саме з його іменем пов'язано віру в магічну силу народного замовляння від пожеж.
Мудрець ходив у звичайній свиті, крім книг, рукописів, сопілки в полотняній торбі на полиці нічого більше не мав. Жив скромно, вважав себе багачем. Коли хтось намагався щось дарувати йому, то чув незмінну відповідь: «Віддайте біднішим за мене». Всюди зустрічали його як рідного, приймали як найпочеснішого гостя, бо з ним до хати входила дружня бесіда, добрий настрій, доброзичлива порада та влучний жарт.
Знову до Києва юний поет і композитор вирушає за кордон і мандрує 3 роки по Польщі, Угорщині, Словаччині, відвідує Братиславу, Будапешт, Відень, буває в університетах, де слухає лекції знаменитих професорів.
Також студіює філософські праці. Його знання багатьох мов дає йому вільно спілкуватися з вченими з різних країн. Повернувшись на Україну, він викладав в Переяславському колегіумі поетику. Педагог викладав по-новому, творчо, сміливо, за що і був звільнений.
Далі 6 років працював домашнім учителем у сина поміщика Томари в селі Коврай, що на Переяславщині. У вільний від роботи час часто розмірковував. Саме в ці роки, завдяки близькості до природи та народу, зароджуються перші філософські погляди майбутнього письменника. У Ковраї народилася пісня «Всякому місту звичаї права», яка увійшла до рукописної збірки ліричних творів «Сад божественних пісень».
Цікавили Івана Котляревського, котрий на новий лад переробив у бурлеському стилю пісню «Всякому городу нрав і прав» і увів у п'єсу «Наталка Полтавка».
Згодом він стає викладачем синтаксису, грецької мови та етики у Харківському колегіумі. Сковорода був незвичайним учителем, писав байки, викладав стародавні мови, глибоко цікавився математикою, географією, економікою. Підручника з етики не було, і Григорій Савич написав його сам. Це був перший філософський твір, основною думкою якого є ледарство. Це найбільша людська вада.
Чого ж навчав Сковорода? Навчав, що в природі краса, гармонія, а в суспільстві несправедливість. Її, щоб змінити макросвіт на краще, треба кожному змінити мікросвіт, тобто самого себе. Пізнавши свої нахили, людина правильніше визначає своє місце в суспільстві, принесе найбільшу користь. Але чимало людей займають не свої місця. Людина не може бути щасливою, якщо діє всупереч природі.
Справжню свободу і щастя людини не купити ні за які багатства, ґрунти, доми чи маєтки. Справжнє щастя виробляється людиною в процесі життя і корисній праці. Найпопулярнішою піснею Сковороди є «Всякому городу нрав і права», в якій він піддав нищівному осміянню й осудженню негативні риси суспільства, чиношанування й брехню, обман, розпусту, погонь за багатством.
Місту звичай і права. Всяка тримає свій ум голова, всякому серцю любов і тепло, всяке горло свій смак віднайшло.
Я ж у полоні нав'язливих дум, лише одне непокоїть мій ум.
Петро для чинів три кутки, Федір купець обдурити пруткий, той зводить дім свій на модний манір, інший гендлює, візьми, перевір. Я ж у полоні нав'язливих дум, лише одне непокоїть.
Безперервно стягає поля, сей іноземних заводить телят, ті на ловецтво готують собак, в цих дім як вулик, гуде від гуляк. Я ж у полоні нав'язливих дум, лише одне непокоїть мій ум.
Ладить юриста на смак свій права, з диспутів учню тріщить голова. Тих непокоїть Венерин амур, всякому голову крутить свій дур. В мене ж турботи тільки одні, як з ясним розумом вмерти мені.
Знаю, що смерть, як коса замашна, навіть царя не обійде вона. Байдуже смерті, мужик то чи цар, все пожере, як солому пожар. Хто ж бо зневажить страшну її сталь? Той, в кого совість, як чистий кришталь.